Вітаю всіх учнів, всіх вчителів, всіх тих, хто разом зі мною гортає мої старі зошити. В моїх старих зошитах є інколи цікаві задачі. І сьогодні ми розглянемо ось таке рівняння тригонометричне. Воно за великим рахунком достатньо стандартне, має достатньо стандартний спосіб розв'язування. Я сподіваюся, вам буде цікаво і корисно спробувати розв'язати його самостійно. Тому натисніть, будь ласка, паузу і спробуйте розв'язати це рівняння. Я сподіваюся, у вас вийшло. Я не знаю, чи є у цього рівняння інший спосіб, відмінний від того, який я запропоную, але я це рівняння вибрав для того, що зрозумів, що на моєму каналі достатньо небагато завдань на спосіб розв'язування тригонометричних рівнянь, який називається розв'язування тригонометричних рівнянь за допомогою універсальної тригонометричної підстановки. Цей спосіб описаний у моєму підручнику профільний рівень 10 клас, і на невеличку вирізку ви бачите. Під універсальною тригонометричною підстановкою розуміють запис основних тригонометричних функцій через тангенс половинного кута. У мене на каналі, якщо не помиляюся, на цю тему всього один ролик або два. Ну, тепер буде три. Але слід пам'ятати, що застосування цих формул у рівняння звужує його область визначення на множину альфа, що дорівнює π плюс 2 πk. Тобто, давайте я покажу це більш ретельно. Якщо в нас є, наприклад, візьмемо нашу першу формулу. Для лівої частини цього рівняння, для лівої частини, не рівняння, перепрошую, то, ну, те не тотожне, для лівої частини цієї рівності, альфа є будь-яким числом, то для правої частини, враховуючи те, що там приймає участь тангенс, альфа не 2 не дорівнює π на 2 плюс πk, і таким чином альфа не дорівнює π плюс 2 πk. Тобто відбувається звуження області визначення, і це не є дуже добре. Автор пише, тому перед застосуванням формул треба перевірити, чи не є числа цієї множини коренями рівняння. Якщо ми це не перевіримо, ми можемо втратити корені. І в мене на каналі, ну тобто в підручнику точно є такі завдання, і, по-моєму, є один на каналі, коли ми маємо спочатку перевірити ці числа, а потім застосовувати формулу. Я їх скопіюю, маю сказати, Маю сказати, що для рівняння, в яке входять синус, косинус, тангенс, а інколи котангенс одного і того самого аргумента, спосіб універсальної тригонометричної підстановки є найбільш таким, що найбільш часто застосовується. Отже, давайте застосовувати, але перше, що ми маємо перевірити, це те, що сказано, що х дорівнює π плюс 2πk, чи не буде коренями. Перевірити тут дуже легко, тому що ліва частина буде 4 на 0 плюс 2 на мінус 1, і це буде мінус 2, а права частина буде 2 плюс 3 на 0. І це буде 2. Чудово. Можна сміливо застосовувати формули. При застосуванні цих формул я, коли в математичних класах викладав, любив зразу тангенс альфа на 2у позначати від універсального. Да? Ну, була така манічка, <laughs> скажімо так. Давайте я зразу t позначу все-таки. Не буду я у, <laughs> позначимо традиційно. Ну, кожен сходить з розуму як хоче. Да? Значить, синус у нас буде 2t на 1 плюс t квадрат, косинус 1 мінус t квадрат, 1 плюс t квадрат. Так, трішечки не влізе. А тангенс 2t на 1 мінус t квадрат. Ось таке в нас, скажімо так, <laughs> не дуже приємне. Але якщо ми зведемо до спільного знаменника, акуратно все зробимо, то ми отримаємо рівняння. Я підглядаю. Ось таке. О. Тому t1 дорівнює нулеві, або ось це дорівнює нулеві. Ну, для того рівняння, яке друге, я давайте, в принципі, я можу зразу це закінчити. Значить, тангенс х на 2 дорівнює 0, х на 2 дорівнює pn, давайте, нехай pn буде, х дорівнює 2pn. Це перша серія коренів моєї майбутньої відповіді. Ось. А ну, можу х1, розуміючи, що ще буде. Значить, таке рівняння, як друге, пропонується. Або ми беремо, то і обидва способи описані в підручнику. Перший спосіб: ми можемо пошукати корені серед чисел плюс-мінус 1, плюс-мінус 1 друга, тобто дільники вільного члена поділити на дільники старшого коефіцієнта. І якщо ми попрацюємо, ми знайдемо t дорівнює мінус 1 друга. T дорівнює мінус 1 друга. Потім ми виконуємо ділення куточком Або схемою Горнера, вже той там як любить, на 2t плюс 1 отримаємо ось таке, і у нього ще є корені. Як це не... І ось далі виникає питання, що з цим добром робити. Да? Тобто ми маємо це до нуля прирівняти. Тобто тут зрозуміло, ми отримаємо другу серію, це зрозуміло. Значить, ми маємо, щоб отримати там третю, четверту, ми маємо це прирівняти до нуля, ми маємо шукати, і ми бачимо, що тут дискримінант є там у нас 12, да? Тобто є певні неприємності. І я пропоную такий цікавий спосіб. Ми повернемося до заміни зараз. Тобто t квадрат плюс 1, тільки я візьму потовще, це 4х. Тобто t тангенс квадрат х на 2 плюс 1 це 4 тангенса х на 2. І ми з вами, ось давайте пригадаємо оцю формулу. О. Коли ми її пригадаємо, то ми зрозуміємо, що ми можемо записати це наступним чином. 1 друга, 2 тангенса х на 2, 1 плюс тангенс квадрат х на 2. І ми з вами прийшли до формули. Тобто синус х дорівнює 1 друга. І ми маємо це закінчувати. Х мінус 1 в степені k π на 6 плюс πk, де k належить z, і нам залишається тільки розібратися ось цим t-2. Тобто тангенс х на 2 це мінус 1 друга, х на 2 це мінус арктангенс половинки, якої у нас ще n було, m, k було, ну давайте m позначимо. І х2 це мінус 2 арк тангенс 0,5 плюс 2πm. Тобто це наша друга серія, а це наша третя серія. Ну, нібито я нічого не пропустив. Давайте я звірю відповідь. Так, давайте я її напишу, і потім буде маленький бонус. Відповідь. Значить, у нас перша серія 2πn, де n належить z. Друга серія, ну давайте я так напишу, 2πm мінус 2 арк тангенса 0,5 плюс 2π, ні, 2πm я попереду поставив, неправильно пишу. M належить Z. І третя серія мінус 1 в степені k π на 6 плюс πk, де k належить Z. І я в якості бонуса хочу повернутися ось до цього рівняння і показати все-таки другий спосіб, який, ну, на мою думку, якщо ми шукаємо серед дільників, тобто у нас тут небагато претендентів, да, 4 претендента, а представимо собі, що на місці 2 було б 10 і вже було б дуже так, не дуже добре. Тому такі рівняння я учнів вчив і описав це у підручнику спосіб наступний. Множимо ліву і праву частину на 2 в квадраті. І таким чином ми зведемо після ось такої простої, таких простих перетворень ми зведемо до нової заміни. 2t позначимо там m, наприклад. І в нас буде зведене кубічне рівняння. Будемо шукати корені серед дільників вільного члена, тобто серед дільників четвірочки, і, звичайно, це рівняння закінчимо. Можливо, цей спосіб вам сподобається більше. Сподіваюся, вам було цікаво, корисно. Ставте, будь ласка, лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал, хто цього ще не зробив. До побачення!